У нас сьогодні знов на щиті. Люди потрохи починають збиратися. Зараз будуть перекривати рух. І сьогодні молодий захисник 95-го року народження. На щиті все ближче зараз. Ніколи не забудемо наших героїв, ніколи не пробачимо наших ворогів. Це дуже важко, це дуже висока ціна за нашу свободу, за наше життя. Тому допомагаємо нашим захисникам, донатимо, підтримуємо і віримо, що все буде добре і все буде Україна, незважаючи ні на що. Все буде добре.